Дорогі раки, я вас вітаю. Таро-прогноз для вас на квітень місяць. На що звернути увагу, чого вам очікувати від цього місяця, які основні події на вас чекають. І так, перша карта для вас, дорогі раки. Квітень місяць для вас місяць кардинальних перемін, місяць вирішення певних питань, які вже давно затягнулись, місяць переоцінки цінностей, переосмислення певних ситуацій, місяць, в якому ви можете поміняти своє життя в кращу сторону, місяць доволі таких хороших перспектив для вас. Друга карта для вас. Бачите, почати все спочатку, з нового листа, з чистого аркушу. Цей місяць дає вам такі можливості. Місяць нових починань, нових подій, нових емоцій, нових звершень, нових досягнень. Карта помірності говорить про те, що ближче до другої половини місяця будете зважувати, обдумувати, можливо, якраз таки задумаєтесь про те, що варто щось міняти. Карта помірності говорить про те, що важливо не спішити у прийнятті рішень, робити це все поступово, обдумано, не емоційно, не імпульсивно, а зважено. І що нас чекає на завершення місяця? Ух ти, шістка кубків нам може говорити про новий зв'язок, новий союз, нове знайомство, нові починання, нова співпраця, залежно якої сфери стосуються от ваші оці задуми нових можливостей. Якщо роботи, це може бути нова співпраця, нове партнерство, нова пропозиція по роботі, пропозиція по роботі стосовно переміни, наприклад, підвищення, якихось нових умов на роботі. Якщо стосовно пари, це може, якщо ви, наприклад, вільні від стосунків, це може бути зустріч, знайомство з людиною. Якщо ви в парі в стосунках от, і вирішили все-таки щось змінювати, то ці зміни для вас будуть хороші. І от бачите, вирішення з партнером тих питань, які вас хвилюють, які вас турбують. Партнер буде, скажімо так, готовий йти на ці зміни. Друга колода, дивимося, що вас очікує у квітні місяці. Карти просто літають. <laughs> І так, що вас очікує? Перший тиждень. Королева мечів нам говорить про те, що, можливо, ви є цією королевою мечів, якщо ви повітряного знаку зодіаку, або ви така, от знаєте, консервативна, рішення приймаєте зважено, обдумано, холодно, з холодним розумом, не живучи в рожевих окулярах, не емоційно, не імпульсивно, а більше ось так от зважено. От, або, можливо, десь працюєте в такій сфері, можливо, бути державна служба, або десь при погонах, от така от сфера діяльності, або нам вас показує таку, що от королева мечів – це жінка, яка приймає рішення і В частій мірі вони можуть бути кардинальні, обдумані, зважені, але кардинальні. От, якщо ви себе впізнали, то от для вас оцей перший тиждень, початок квітня, якраз таки важливо зайнятися тим, щоб обдумувати і вже закладати фундамент для подальших дій. А якщо нас, наприклад, дивиться чоловік, або це не ви, ви не підпадаєте взагалі під цей опис, то зверніть увагу на таку жінку, вона вам може допомогти внести певні зміни в ту сферу діяльності, яку ви хочете змінити. Може бути жінка пов'язана із законом. Другий тиждень квітня, знову ж таки, туз мечів, мечі, мечі, прийняття рішення, а можливо, все-таки зважитись щось завершити, знаєте, як відрізати, попрощатись з чимось, або прийняти рішення про такі зважені, обдумані, з холодним розумом, про те, які дії робити далі. Тому що мечі у нас завжди про розум, про обдумані рішення, не про імпульсивні, а про обдумані. І третій тиждень, 20-й аркан, перепрошую, нам говорить, от, бачите, серед снігу процвітають квіти, проростають квіти, а дівчина спрямовує свої очі до сяйва, до сонячних променів чи до місячних променів, от, знаєте, як світло в кінці тунелю. Тобто ось ці рішення, які ви приймете, і от друга половина квітня, першу половину квітня будете більше як приймати, зважувати, а друга половина квітня вже почнуться у вас переміни у тій сфері, стосовно якої будете приймати рішення. І на завершення. П'ятірка жезлів говорить про те, що важливо буде ще, можливо, поборотись, відстояти своє. Можуть бути, якщо, наприклад, робота, можуть бути конкуренти в цій сфері, і треба буде поборотись, наприклад, за те місце, за ту пропозицію. Або, от, наприклад, якщо це стосується пари, то будьте обережні, щоб не було людей, які вам можуть вставляти палки в колеса для прийняття ось того рішення. Не зважайте на інших людей, рішення приймайте зважено, обдумано, покладаючись на власний розум. І ще одна колода. Дивимося, що вас очікує в квітні місяці. Перший тиждень, бачите, нові починання. Перша карта. Одиничка, початок. Тобто зверніть увагу на перший тиждень квітня. Можливо, якраз будуть події, які вас до цього підштовхнуть. Або, можливо, будуть ситуації, які важливо якраз таки буде, скажімо так, вкладатись в ті ситуації, будуть можливості, які важливо буде прийняти для того, щоб були подальші зміни. От саме, власне, перший тиждень квітня. А другий тиждень квітня – прийняття рішень і вже, бачите, позитивні якісь зміни на основі тих, бачите, дві схожі карти, тобто нові можливості, нові починання для вас, якщо, звісно, будуть ось тут прийняті рішення. А третій тиждень. Карта собаки нам говорить про те, що, можливо, вам в цьому питанні допоможе ваш друг, або дуже якась близька людина, знайома для вас людина, або, можливо, потрібно буде вам проявити свою дружбу, свою вірність по відношенню до когось. Якщо це стосується пари, прийняття рішення стосовно пари, то вам проявити свою, скажімо так, дружелюбне своє відношення до вашого партнера. І завершення місяця карта Сад нам говорить про зустрічі, про нові можливості, про нові починання, про співпрацю. От так само, як тут дуже схоже в нас з цією картою, про зв'язок. Тільки зважайте на те, що будуть інші люди, і, можливо, треба буде поборотись за своє місце під сонцем, за ось ці нові можливості. І ще ось таку візьму колоду для вас з порадою від вищих сил на квітень місяць. Що нам вищі сили хочуть сказати для вас, яку пораду вам дати. І так, порада карт для вас ось така. Ставте на паузу, ознайомлюйтесь з інформацією. Якщо для вас це відео було цікавим, актуальним, ставте вподобайку, залишайте коментар під відео, щоб я розуміла, що для вас відео такого формату цікаві. Буду знімати для вас більше відео. І до зустрічі з вами у нових відео. Бажаю вам самого найпрекраснішого місяця.